Я розумів проблематику, тому що, на жаль, вона не лише пов'язана з Черніговом, вона, в принципі, пов'язана зі всією державою. Але особливо, якщо ми беремо прифронтові території або території, які були тимчасово окуповані, або і сьогодні знаходяться під, якщо не під постійним обстрілом, то під постійним тиском ворога, то ми розуміємо, що вони потребують додаткової допомоги. І спілкуючись з бізнесом, ключове питання, яке всі задавали: а можна повернути ті пільги, які були на початку повномасштабки? Вони були абсолютно логічні, абсолютно правильні, і це якраз одне з небагатьох рішень і президента, і офісу, і всієї іншої вертикалі влади, яку я підтримував, і колеги підтримували, коли зменшили податки, а після звільнення територій дали пільги цим територіям. І за рахунок цих пільг вижили бізнес, люди повернулися на ці території. Я розумію, що ми не можемо повернути всі пільги, які були на початку повномасштабки, але що стосується бізнесу, ми маємо повернути всі пільги. Чому? Тому що вам набагато важче працювати в Чернігові, аніж в Києві. Навіть якщо ми візьмемо центральну Україну, там теж легше. І по кількості людей, і по обстрілам, і по ризикам, які відбуваються з боку країни-агресора по вашій території. Коли сьогодні ви маєте платити ті самі податки, ті самі умови, як і інші регіони, ви стаєте неконкурентоздатними. Податок на землю, там багато нюансів, які були на початку повномасштабки, скасовані для вас і були пільговими для вас. І на той момент ви ще отримували гранти від різних організацій, це дозволяло існувати, тому що називати це веденням бізнесу дуже важко. Це іноді соціальна відповідальність бізнесу перед людьми, які там живуть. Знайти робоче місце, знайти людей, які будуть працювати на цьому підприємстві, працювати, створювати додану вартість, створювати інвестиційну привабливість. Тому що якщо ми говоримо, там, закінчилась завтра війна навіть, захоче приходити інвестор, він не прийде просто на голу землю, він буде дивитися, де є економічна активність.